Збирала інформацію про дипломатів та намагалася влитися до одного із підрозділів військової розвідки України. У Києві спіймали 35-річну білоруську шпигунку. Іноземні спецслужби завербували її ще у 2015 році. Певний час вона працювала в країнах колишнього Радянського Союзу як власна кореспондентка 112-го каналу, що належав кумові Путіна Медведчуку. Тобто вона шпигувала в Україні під прикриттям роботи журналістки.
Я просто більше підходжу для розвідки під виглядом журналіста.
Больше подхожу для разведчика под прикрытием журналиста. <laughs> Вот это правда.
Це правда. Правда, я дуже добре вмію отримувати інформацію.
Я правда добывать умею очень хорошо информацию.
Уявіть, що ви у тривалому відрядженні, а потім щомісяця, залежно від обставин, я пропоную вам 3 євро на початку. Тисячі, тисячі євро.
Ну, тобто за свою роботу їй пропонували 3 тисячі євро. Ну, а вже після закриття ресурсів Медведчука КДБ Республіки Білорусь за координації вищого військового політичного керівництва цієї країни відрядив цю агентку працювати на території нашої держави.
Ще до початку повномасштабної війни фігурантка влаштувалася до одного із провідних медіа нашої держави. Вона використовувала цю роботу і зв'язки своїх колег із даного ЗМІ для розширення власних контактів серед українських політиків, військових та зарубіжних дипломатів. Уже під час повномасштабного вторгнення куратор агентки доручив їй прибути до однієї із країн ЄС для додаткового інструктажу.
Уже під час повномасштабного вторгнення куратор агентки сказав їй приїхати до однієї з країн Європи для додаткового інструктажу, ну і перетин кордону ця жінка здійснювала під вигаданим приводом про медобстеження, ну тобто навіщо їй їхати в Європу для того, щоб там підлікуватися. Ну і коли їй той агент, точніше вже куратор, проводив інструктаж в Європі, то шпигунка отримала завдання збирати інформацію про діяльність китайських дипломатів в Україні, а також дізнатися прізвища, ну і всі інші дані росіян та білорусів, які прямо зараз воюють проти Росії у складі Збройних сил України. Після повернення в Київ агентка спробувала влаштуватися до одного зі штабних підрозділів воєнної розвідки нашої держави, де, відповідно, потрапила в розробку власної безпеки ГУР.
Ну і також в СБУ є перехоплення, де ця агентка КДБ Білорусі зізнається, що вона отримала навіть від куратора інструкції, як їй успішно пройти поліграф. Ну, бо, ймовірно, коли ти влаштовуєшся до таких спецслужб, як Головне управління розвідки чи Служба безпеки України, тобі необхідно пройти поліграф, щоб там визначили, чи в тебе є якісь контакти з ворогом, чи немає. І от її куратори із Білорусі розповідали, що треба зробити для того, щоб не викликати підозри.
У мене просто добре те, що в мене в принципі не пітніють пальці. У мене важко брати відбитки пальців, тобто пальці важко обчислити, а серцебиття слабке. І я вже навчилась, як мені пояснили, працювати з поліграфом. За рік майже. Рано чи пізно я зрозуміла, що матиму поліграф, і підготувалась до цього. І ти просто відповідаєш на різні питання, працюєш з ними у своїй голові. І справа не в тому, що ти переконуєш себе в іншому, бо це не спрацює.
Зрештою, ця жінка, журналістка, шпигунка-журналістка, потрапила в поле зору наших спецслужб, і її навіть почали використовувати для поширення дезінформації серед білоруських кураторів. Ну, тобто, мається на увазі, мабуть, їй підсували якусь інформацію, яка не несла ніякої загрози для нас, але при тому вона була дуже цінною їй, як агенції, для того, аби передати своїм кураторам в Білорусь, прозвітувати, як гарно вона працює. Але ця інформація була, скоріше за все, вигаданою або фейковою. Ну, а ще зафіксовано, що ця журналістка підбирала потенційних кандидатів для вербування до агентурного апарату КДБ Республіки Білорусь.
Хочете пояснити мені, людині з 10-річним досвідом у службі, як це працює? Хочеш мене чогось навчити? Я не думаю, що це того варте. Тобі пояснили, що, як і що. І ніхто тебе нічого не змушує. Взагалі, сюди не приходять. Це не КДБ, це набагато вище. Ніхто інший не торкнеться мене в цьому житті. Для мене особисто це просто неймовірно добре.
Так, і тому
Ніхто тебе не торкнеться, це під усілякими гарантіями, включно з моїми особистими тощо. Ніхто тебе не торкнеться.
це так не працює.
Якщо ти працює так, то працює ось так.
Це так не працює. З твоїми 10 роками досвіду ти вже мала би це зрозуміти.
Той чоловік, якого вона намагалася там завербувати, мабуть, розуміє, що і як працює. Можливо, до речі, він і допоміг нашим спецслужбам цю агентку знайти. Але бачите, як цікаво вона говорить про гарантії, що все буде добре, але не спрацювали ці гарантії. Зібравши повну доказову базу на шпигунку, СБУ разом із головним управлінням розвідки затримала її поблизу місця проживання. У фігурантки вилучили смартфон та диктофон, на які вона фіксувала всі закриті відомості. Наразі слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 114 Кримінального кодексу України, а це шпигунство. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. Але ми можемо припустити, що, в принципі, якщо вона громадянка Білорусі, то її можна буде обміняти. Це також в теорії. Ну і загалом, якщо подивитися, що відбувається зараз у відносинах України та Білорусі, то я нагадаю, що Україна різко активізувала останнім часом роботу із білоруською опозицією. І нещодавно Володимир Зеленський зустрівся із Світланою Тихановською, запросив навіть її до Києва. І от що цікаво, вони обговорювали відкриття кримінального провадження проти Лукашенка, ну, щоб, відповідно, затягнути і його на трибунал. А про це не тільки ми зараз поговоримо із нашим гостем. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, з нами на зв'язку. Пане Іване, рада вітати. Слава Україні!
Пані Анастасія, вітаю, радий бачити, дякую за запрошення. Героям слава.
Яке цікаве викриття ось цієї шпигунки-журналістки. Що ви можете сказати про цю справу?
Ну, тут цікаво, тому що не часто в лапки, пухнасті лапки контррозвідки потрапляють саме ось такі представники білоруської розвідки. Це дійсно такий собі релікт, особливо коли кажуть агент КДБ, Комітет державної безпеки, ну, не Радянського Союзу, а Республіки Білорусь. Так, їх затримували раніше наші контррозвідники в прикордонних регіонах з Республікою Білорусь. Але ось так зухвало працювати, ну, це, мабуть, вперше на моїй пам'яті, якщо не помиляюся, щоб отак затримали саме за причетність до білоруських спецслужб. Що важливо, я так побачив з риторики цієї панянки, що вона недосвідчена в цій роботі, швидше за все, в неї був...
Але, перепрошую, вона понад 10 років працювала на них, ще з 2015-го.
Да, розумієте, я поясню, чому недосвідчена, бо будь-яка людина, яка досвідчена в роботі з Спецслужбами вона ніколи не буде отак от кидатися фразами «я гарантую», «мені гарантували», ніколи не буде називати орган, на який вона працює, бо це абетка, цього ніколи не можна говорити. Можна говорити там такими обережними фразами, там, організація на 3 літери, організація, яка всім керує. Тобто отак от зухвало і прямо називати, я думаю, що це більше показує її непрофесійність, але вона дійсно була присутня на території України вже майже 6 років, дійсно намагалася втертися в довіру, і є світлини, як вона присутня на зустрічі вже з колишнім головою Офісу президента паном Єрмаком, сидять за одним столом, тобто вона мала можливість, користуючись журналістським прикриттям, відвідувати різні локації, спілкуватися з різними людьми. І дуже добре, що внутрішня безпека Головного управління розвідки перше її засікла, а потім разом з контррозвідкою спрацювали, затримали. Ви правильно сказали, вона швидше за все піде на обмін, але питання коли? Зараз, коли оголосили підозру, або коли вона отримає свій термін, там 5, 7, 15 років ув'язнення, поїде на обмін, і з великою долею ймовірності вона стане медійною особистістю в пулі Олександра Лукашенка, буде розказувати про злих українських контррозвідників, спецслужбістів, які її катували, але вона стійко тримала удар.
Угу. Але ось тут цікаво, що і Служба безпеки повідомляє про це, що ця журналістка працювала раніше на прокремлівському телеканалі Медведчука 112.
Так.
А чому тільки зараз її викрили? Чи не було тоді якихось підозр? Чи, можливо, там довгий час потрібно було для того, аби назбирати докази?
Поясню, дивіться, є велика різниця між загальнокримінальними справами та справами про шпигунство або там державну зраду. Дуже важко цих людей вивести на чисту воду, навіть якщо вони не сильно підготовлені. Це ж не просто хабарник. Хабарник, зрозуміло, в нього такі інстинкти хижака, він бачить гроші і починає творити, вчиняти неправильні, непродумані дії і вчиняє багато помилок. Тут людина, особливо коли її ведуть ззовні, ми ж чули з вами ці розмови, коли її інструктують, телефон розбити, картку викинути, все видалити.
Угу.
Тобто, людину вели і допомагали замітати сліди, щоб вона не потрапила в поле зору української контррозвідки. Їй розказували, як правильно обходити поліграф. Тобто всі ці речі вкупі дозволяли їй тривалий період часу не потрапляти в поле зору українських силовиків. Але, ще раз, дуже добре, що потрапила, дуже добре, що сама себе розкрила. І, можливо, дійсно, правильно сказала, та ось людина, хлопець, чоловік на цьому записі, можливо, він виводив її на чисту воду, так от умисно провокуючи її називати вголос назви, можливо, прізвища якісь, які ще не були оприлюднені.
І таким чином формувати доказову базу.
А ви от сказали, що вона б не могла, що вона недосвідчена, її не варто було б там називати певні органи, на які вона працює, таке інше. А вона ж намагалася завербувати цього чоловіка. То це якимись іншими способами можна зробити? Чи як тобі сказати, що ти маєш працювати на спецслужби Білорусі?
Ну, тут, можливо, вона працювала з точки зору справити враження. Та ти знаєш, на кого я працюю, ти знаєш.
Ага.
Тобто, здебільшого так воно працює, але люди, ще раз, які дуже досвідчені, люди, які з'їли не одну собаку на своїй роботі, вони знаходять правильні аргументи до іншої людини, не використовуючи оці ось гучні назви, гучні прізвища, без всього цього. Це все спецефекти.
Угу.
Люди навчені, вони знають, як достукатися до душі іншої людини, пропонуючи гроші, пропонуючи якесь підвищення, пропонуючи якісь матеріальні або нематеріальні блага для того, щоб людина зламалася. А тут прямо в лоб, я, КДБ, 10 років, ну, вона дійсно себе таким чином розкрила і допомогла слідчим зробити, ну, половину не половину, але, я думаю, третину роботи так точно для доказу її вини.
Ну, як кажуть наші спецслужби, ця жінка намагалася збирати інформацію про діяльність китайських дипломатів в Україні, а також дізнавалася особисті дані, прізвища росіян та білорусів, які зараз воюють проти країни-агресора. Що ця інформація дає для тієї сторони? Наскільки вона є для них важливою і от чому саме такі завдання?
Давайте підемо з кінця. Збирали інформацію про представників іноземного легіону, які воюють за Україну, в тому числі представників Руського добровольчого корпусу та полку Кастуся Каліновського.
Полку Каліновського. Угу.
Да, це патріоти білоруські. Треба було зрозуміти по прізвищах, хто воює на території України проти Росії, зрозуміти їхню мотивацію, можливо, завербувати серед них своїх агентів, можливо, знайти родичів, близьких, друзів, знайомих, які проживають в Мінську, Гомелі, Бресті, повпливати на них, щоб через цих ось родичів вийти на прямий контакт на цих військовослужбовців і змусити їх передавати дані щодо Збройних сил України, щодо переміщення, щодо втрат, а можливо навіть робити якісь диверсії. А от з точки зору китайської діяльності, китайського представництва в Україні, відверто, в мене великий знак питання. Я не розумію, навіщо білоруській розвідці такі ось дані.
Пане Іване, я щиро дякую вам за інформацію і спасибі, що ви знайшли час для нашого ефіру.
Дякую дуже вам. З задоволенням.
Бажаю гарного і спокійного дня.
І нагадаю, що Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, був щойно з нами на зв'язку. Маємо наших захисників. Нам потрібно зібрати 425 тисяч гривень для того, щоб ця автівка вже поїхала на фронт і допомагала виконувати бойові завдання, пересуватися позиціями, підвозити боєкомплекти, провізію і, звісно, евакувати поранених. Тому, коли я кажу, що справді ваша гривня може врятувати комусь життя, це так і є. Донатьте 10, 20, 50, 100 гривень, можливо, хтось може й 1000. Все це піде на потреби наших захисників. Ну і нагадую, що серед усіх, хто задонатить 200 гривень або більше, ми розіграємо новесенький айфон. Це буде така додаткова мотивація, можливо, донатити, хоча, мені здається, це і так має бути в нас завжди в пріоритеті і наш з вами обов'язок. Але, можливо, вас це буде заохочувати донатити більше, тому що 200 гривень – це один шанс виграти айфон, а якщо ваших донатів буде більше, до прикладу, 400 гривень – це вже два шанси, а 1000 – це вже 5 шансів виграти новесенький смартфон. Тому долучайтеся і повідомляйте про цей збір друзям та знайомим. Ви також таким чином підтримаєте наших бійців. Це дуже-дуже важливо. Закликаю не перемикатися, бо далі ефір 24 каналу продовжать мої колеги. Я ж бажаю тільки хороших новин, гарного настрою, бережіть себе і до зустрічі.